За Україну і за ЗСУ. За маму, за тата, за діда, за братика і за бабу, і за Україну.
За перемогу України, за сім'ю і за родину. За ЗСУ. За сім'ю і за Україну.
За маму, за тата, за братика, за бабусю, за дідуся, за мир в Україні. За маму, і за тата, і за бабусю, і за дідуся, і за братика.
За маму, за тата, за брата, за Збройні Сили України, щоб Україна перемогла.
За маму, за тата, за Олю і за Україну. За маму, за тата і за Марічку. За маму, за тата, за братика, за всю Україну.
За родину.
За маму, за тата, за брата і хрест.
За ЗСУ.
І маму люблю.
За маму і за бабусю. За сім'ю, родину та ЗСУ. За маму, за тата, за діда, за бабу. За сім'ю і за Україну.
За сім'ю, за родину, за Україну. За родину, за Україну. За сім'ю, родину і за вас. За старшого брата Олега.
За військових, за полонених, за сім'ю старшого брата.
За маму, за тата, за бабу і за брата Олега. За рідних, за припинення війни. За сім'ю.
За сім'ю України. За сім'ю і за вас.
За сім'ю і ЗСУ.
За Україну. За сім'ю, за родину, за тата, за маму, за брата та за вас.
Господи, благослови цих дітей здоров'ям, миром, успіхом у навчанні, вислухай їхні щирі молитви, які заносять до Тебе, і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.